Українцям постійно брешуть, що прийняття якогось нового закону зараз почне все змінювати. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розчинити, зруйнувати ілюзію в масовій свідомості українців. Я вже це не один раз насправді робив, але зараз вчергове хочу пояснити. А ілюзія дуже проста. Зараз ми приймемо якийсь чарівний закон, дуже гарний, дуже хороший. Зараз зробимо реформу, назвемо реформу судова реформа, міліцейська реформа, міліцію в поліцію, там ще щось, ДБР, САП, найкращий в світі антикорупційний суд. І зараз як заживем, а потім вони приймають і воно не працює. Навіть якщо насправді текст би самого законопроекту був непоганим, що дуже мало ймовірно, зважаючи на теперішні наші реалії, все рівно воно не здатно змінити. Це брехня, що прийняття якогось закону чи якихось законів здатне, в принципі, змінити ту жахливу ситуацію, яка в нас є. Це не означає, що не треба нових законів. Треба. Але питання в іншому, питання набагато глибше. І до цієї думки я знову ж таки повернувся, перечитуючи українську пресу і, зокрема, читаючи видання «Цензор». На виданні «Цензор» є інтерв'ю із головою Державної міграційної служби. Голова Державної міграційної служби Наталія Науменко. Це інтерв'ю стосується множинного громадянства. І стосовно множинного громадянства, Наталія Науменко, яка є головою Державної міграційної служби, тобто найвища посадова особа в рамках міграційної роботи, вона каже: питання про множинне громадянство і відповідність його Конституції обговорюється вже кілька років, бо і раніше були законопроекти з цього приводу. А ті депутати, які ставили свої підписи під поданням до Конституційного суду щодо неконституційності цієї норми, також голосували за те, щоб розширювати норму про множинне громадянство шляхом подання декларацій певними категоріями осіб, військовими людьми, які мають визначні заслуги перед Україною. Що стосується статті 4 Конституції України, на яку всі посилаються в такій дискусії, поняття, яке там закладалося під час прийняття Конституції, не має ніякого відношення до множинного громадянства. Стаття 4 Конституції говорить, в Україні існує єдине громадянство. Так от, за словами голови міграційної служби, стаття 4 Конституції, на яку всі посилаються, поняття, яке там закладалося, не має ніякого відношення до множинного громадянства. Воно має відношення, як вона каже, до адміністративно-територіальних одиниць. Малося на увазі, на думку голови Державної міграційної служби, що жоден регіон України не може мати свого громадянства окремого. Тобто не може бути громадянства Криму, Донецької області і так далі. Тому йдеться про те, що визнається єдине громадянство – громадянство України.
Я прочитав це чудесне інтерв'ю. Ви не уявляєте, які виродки керують зараз нами. Але ну це просто, це така тотальна гнила брехлива фальш. Насправді, вже от таке інтерв'ю, якби в нас працювало верховенство права, означало б, що ця особа чи істота має бути вигнана з державної служби повністю, ще й мають відкриватися кримінальні провадження проти неї. Чому? Тому що мова йде про повалення конституційного ладу. Це одні із найбільших, найважчих злочинів проти держави насправді, як наслідок проти українського народу. Якби держава теоретично була дійсно відображенням українського народу. А так в нас є система управління, яка від українського народу відірвана. І поки український народ стікає кров'ю, та система управління заробляє десятки, то й сотні вже мільярдів доларів. Коли ми говоримо про розпродаж, до прикладу, української землі і надр, який є фактичним викраденням нашого національного багатства, всупереч, знову ж таки, 13-14 статті. Але я хочу повернутися до того, чому закон не прийме. Отут істота, яка очолює вищу виконавчу структуру в питаннях міграції, вона трактує Конституцію так, як хоче. Я пропрацював дуже багато років з двома авторами Конституції. Як тільки Зеленський заговорив про множинне громадянство, ці два автори Конституції, Степан Ількович Хмара, герой України, нині покійний, Віктор Іванович Шишкін, вони дуже чітко виступили проти цього. Чому? Тому що вони пам'ятають, як вони творили Конституцію, що лежало в основі, як вони билися за єдине громадянство. Тому що розуміли, що це спосіб, по суті, зникнення України, поглинання України. І не тільки політичного з боку Москви, подвійне громадянство, російські громадяни наголосують і так далі. Ні, не тільки. А й в тому числі викрадення нашого національного багатства. Тому що якщо двох-трьохпаспортний, до прикладу, купляє в Україні землю, а бере кредит в іноземному банку, а потім оголошує себе банкротом, кому належить українська земля, яка відповідно до Конституції є об'єктом права власності всього українського народу і є основою національного багатства? А тут хтось купив, в нього два паспорти і кредит в іноземному банку. 400 тисяч громадян України ще до прийняття того закону антиконституційного мали додаткове громадянство Ізраїлю. Десятки тисяч, коли ми говоримо про Польщу, про Угорщину, про Румунію, Кіпр як офшорна зона. І ще багато-багато нюансів. От беруть кредит в іноземному банку, в єврейському банку, наприклад, чи в арабському банку, байдуже, оголошують себе банкротами. А яке рішення прийме найчесніший суд, український суд? А міжнародні суди на чию сторону стануть? На сторону української конституції, яка порушена і об яку витерли ноги багато разів, чи на сторону тих, хто володіє сотнями мільярдів і трильйонами?
Структури з розряду того ж самого BlackRock. 10 трильйонів, поза 10 трильйонів. Це ж всю нашу землю по теперішніх цінах можна скупити багато разів. Землю, надра. Та, зараз йде війна, зараз все складніше. Але при тому, що складніше, з одного боку Путін танками, ракетами, терором, кров'ю завойовує нашу українську землю. З іншого боку, хитрими політико-економічними доларами нашу землю в нас з вами забирають. І мені дуже подобаються урядові звіти, я це окремо проаналізую, там де ціна за вартість української землі, ціна, за яку вона йде з молотка, дуже виросла. Зараз середня ціна за гектар там 59 тисяч до 60 тисяч гривень. Менше, ніж 1500 доларів за гектар землі, яка колись була найкращою в світі. Але повернемось до закону. Кожна істота зараз, розуміючи, що є безкарність, особливо якщо зверху є вказівка, порушує Конституцію. Я думаю, що ви бачили, чимало є відео в інтернеті, де з поліцією спілкуються, водії, наприклад. Поліцейський не знає закону про поліцію, не виконує його. Це ж просто абсурд. Поліцейський судді може сказати, я не зобов'язаний знати закони і постанови Кабінету міністрів. Хоча при вступі на службу він розписується в присязі, там це написано. Це друге речення присяги, яку складає поліцейський і кожен держчиновник. І таких прикладів дуже багато. Я особисто в рамках переслідування мене за мою позицію громадянську, за мою журналістську діяльність, я особисто подавав в суд на прокурорів. А коли суддя зрозуміла, що там офіс президента мене замовив, скоріш за все, вона дала відписку, типу, вмила руки. А прокурори не визнали мене журналістом, хоча в мене відповідний юридичний документ відповідно до вимог американського законодавства про те, що я є головним редактором україно-американської газети. Зареєстровані ми в Сполучених Штатах, причому не просто зареєстровані, а там глибша реєстрація, бо кожен примірник нашої газети «Сурма», відповідно до того, що ми є друкованим виданням, йде в Національну бібліотеку Конгресу США. Це додаткове, це більш глибокий статус реєстрації засобу масової інформації. І в нас в законі записано, а вони його не виконують. І фактично немає можливості. Хоча насправді це зловживання владою. І ті прокурори мають так само бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Але в нас до кримінальної відповідальності навіть за вбивство людей зараз не притягають. Мене особисто я бачив рішення, коли суддя виносить рішення, ігноруючи положення Конституції. Посилання на Конституцію дається. В мене є листування з державними органами, де ігнорують певні державні органи положення Конституції, положення міжнародних конвенцій, посилаючись на якусь ліву єресь, або взагалі просто ігноруючи. Я підозрюю, що це один із елементів мого переслідування, і, можливо, ближчим часом я буду змушений зробити його більш публічним. І таких прикладів є вагони.
І нам в цей час, коли закони можуть не виконувати взагалі, коли Конституція як основний закон, напевно, найбільше з усіх законів не виконується, нам в цей час постійно вказують ілюзії. От зараз ми тут реформочку, зараз ми тут, зараз ми тут, і як, ух, як заживем, а не заживем. І перш ніж говорити про зміну про написання нової Конституції, як нам зараз дуже багато добрих експертів впарюють, ви мені скажіть, а хто і коли виконував стару Конституцію? Особливо перший розділ. Стосовно повноважень між державними органами, там, що президент робить, що Кабмін, що Верховна Рада, тут можна балансувати. Я кажу про перший розділ, про засади конституційного ладу, який визначає, що народ України є носій суверенітету, тобто вища влада, що народ України – єдине джерело влади, що в Україні існує єдине громадянство, що Україна є демократична, соціальна, суверенна республіка там і так далі, що відповідно до 13-14 статей Конституції все наше національне багатство є об'єктом права власності всього українського народу. Там десятки трильйонів доларів, ми не бідні, ми пограбовані. При тому ми ще й в 90-х мали надзвичайно високотехнологічне виробництво. Зараз ми аплодуємо, тішимося як дурний цвяшком, що дрони нові почали випускати, особливо Зеленський. Там паляниця, тут фламінго, колишні кінопродюсери почали випускати, освоюючи 12 мільярдів гривень. А ми в свій час виводили навіть американські ракети на орбіту. Саме на базі, на українських платформах в 90-х роках. А зараз тішимося як дурний цвяшком, що дрони випускають, <laughs> в основному на китайських комплектуючих. До чого нас довели? Закони вони не будуть виконувати, поки не буде для них покарання. Будь-який закон можна обійти. А якщо немає неминучості покарання, ну так взагалі. А в нас є порушення всього. У нас, по суті, вони довели державну систему управління до такої мафіозної структури, в якій є багато хороших людей. Не на рівнях, де приймаються рішення. На рівнях, де приймаються рішення тільки всі свої. І на рівнях ключових виконавців всі свої. І тому прийняття нового закону нічого не змінить, тому що вилізе така гнила істота з розряду Наталії Науменко, голови Державної міграційної служби, і буде просто брехати. Казати, що єдине громадянство – це про те, що немає громадянства Львівської області і Житомирської області, а тільки українське. А я знайомий принаймні з 4 авторами Конституції. І я достатньо добре знаю дух Конституції, тобто ті базові речі, які потім закладалися. В основі будь-якого нормативно-правового акту лежить дух. А те, що ви вже можете прочитати у вигляді статті, то це буква закону. От буква закону повинна відповідати духові. А дух – це оця базова ідея.
в основі якої тримається в тому числі і справедливість, гідність як платформа для інших базових цінностей і ще чимало речей. Це не тема сьогоднішнього відео. Тема сьогоднішнього відео, в першу чергу, до якої думки я хочу вас привести? До того, що вся система має бути змінена. Та система управління мафіозна, кланово-олігархічна, антиукраїнська, в якій на верхніх щаблях фактично відсутні українці. Покажіть, хто там українець по духу і по крові. Вона повинна бути знищена. Знищена в хлам повністю. Має бути побудована інша система, україноцентрична, не олігархічна, не якогось іншого кланчика, не замінити задницю на золотому унітазі, не перерозподілити те, що було вкрадене в нас, а зачистити ворогів, покарати всіх з 91-го року, переглянути те, що в нас викрадалося, і побудувати таку систему, в якій не можна було би красти. Ідеальної системи ми не зможемо зробити, але ми маємо куди прагнути. А якщо ми говоримо про економічний базис, то нам найкраще підходить модель Норвегії та Швеції. Модель створення суверенних фондів, найбільш раціонального використання нашого національного багатства. І ті ж самі суверенні фонди інвестують, знову ж таки, в ту ж саму економіку, в створення продуктів з високою доданою вартістю. Якось так. Ось такий мій коментар. Це питання, насправді, воно надзвичайно визначальне для нашого державотворення, для того, щоб ми зберегли себе. Але так, це не рефлексія на поточні новини. Поточні новини, що десь хтось матюкнувся чи показав голу задницю, перепрошую за слово, вони набирають мільйонні перегляди. А от ті речі, які ми мусимо зрозуміти для того, щоб вижити, для того, щоб побудувати нормальну державу Україна, заради якої насправді лиється свята українська кров, не заради тих, хто зараз на золотих унітазах сидить, а заради того, щоб була майбутня Україна як держава українського народу, в якій влада та власність функціонують в інтересах всіх українців. І мертвих, і живих, і ненароджених. Нам потрібно розуміти, де будуть народжуватись майбутні покоління українців, що вони тут будуть робити, на основі чого буде вибудовуватися їхнє забезпечення і ще багато-багато речей. Тому, власне, ваша інформаційна підтримка є дуже важливою. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Можливо, якісь теми із такого розряду ви вважаєте, що потрібно додатково висвітлити. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.